Зарядка не потрібна. У Швейцарії розробляють електрокар, який працює на морській воді. Фото. Електрокар Quantino twentyfive оснащений рідинною проточною батареєю. Замість зарядки їй потрібне заправлення електролітом на основі солоної води. Швейцарська компанія nanoFlowcell готує до виробництва дуже незвичайний електромобіль Quantino twentyfive. Його особливість у тому, що він не вимагає зарядки. Про це повідомляється на офіційному сайті nanoFlowcell. Електрокар Quantino розробляють із дві тисячі п'ятнадцятого року. Це невеликий чотиримісний спорткар зі стрімким дизайном та футуристичним інтер'єром. Він оснащений двигуном потужністю ста восьми кінських сил і здатний розігнатися до ста кілометрів за годину за п'ять секунд і розвинути двісті кілометрів за годину. Родзинка авто – його запас ходу дев'ятсот шістдесят п'ять кілометрів, що є рекордним показником серед електрокарів. Замість заряджання батареї потрібна заправка. Річ у тому, що новий nanoFlowcell Quantino twentyfive оснащений дуже нестандартною рідинною проточною батареєю. Вона складається з двох сташістдесятилітрових баків, заповнених електролітом з позитивним та негативним зарядами. Готують його на основі звичайної солоної морської води. Контакт рідин призводить до реакції, у результаті якої виробляється електроенергія. Вона живить електромотор за допомогою суперконденсатора. Заправка електролітом займає лічені хвилини.